Звідки з'явилося пекло? У всіх світових культурах від сходу до заходу і протягом усієї історії людства люди заявляли, що земне життя – лише розділ у довгій історії нашого існування і є життя ПІСЛЯ СМЕРТІ. Більшість найвидатніших науковців і філософів заявляли про свою віру в життя ПІСЛЯ СМЕРТІ. Багато хто боїться пекла, інші вірять, що на всіх без винятку чекає блаженство і вічний спокій, а хтось каже, що йому і в пеклі буде добре. На ці та інші питання ми дамо відповіді у цьому відео. Отже, перший факт. Пекло – це муки та страждання, це місце покарання. І з кожним днем ми бачимо все більше пекла та болю у світі. Очевидно, пекло є на землі, як і сказано в Біблії. Землею скаче вершник смерті, і за ним пекло. Тому той, хто каже, що пекла немає, нехай скаже, що й смерті немає. Якщо ви не вірите в пекло, то ваш Бог не Ісус Христос. Тому ми віримо і поклоняємося Ісусу Христу, адже Він ухвалює резолюцію, де людина опиниться у вічності, в раю чи в пеклі. І у нього влада над пеклом і над смертю. Чи повинні ми боятися смерті та пекла? Ісус каже: «Не бійся, я перший і останній, і живий. І був я мертвий, і ось я живий на віки віків. Я маю ключі від смерті й від аду. Не бійтеся смерті, бійтеся Ісуса, Бога бійтеся. І не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Адже Господь і прийшов на цю землю в тілі, щоб своєю смертю на хресті знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Другий факт. Діти Божі належать до іншого світу, до світу Бога, до раю. Тому вони не побачать смерті повік, але переходять зі смерті до вічного життя. Тоді як пекло – це світ страждань, мук, проклять і всього, що створила людина з занепалими ангелами. Так, пекло на землі створила людина. І це третій факт. Бог створив рай, прекрасно облаштований світ, багатий усіма благами. Але людина, вибираючи не Бога, а диявола, створює пекло.
4400 років тому при потопі Творець перевернув цей світ, буквально сховавши пекло, що панує на землі, під землю, і давши людям новий, чистий світ. Але люди знову створюють пекло, і настане час, коли воно вирветься назовні. Бог завжди посилав апостолів і пророків, які несли у світ райський порядок та присутність Божу. Люди вбивали їх та переслідували. Бог послав свого Сина на землю, щоб принести людям рай та порятунок. Його розіп'яли і все одно продовжували будувати пекло. Насправді, пекло не було частиною первісного творіння. Бог дав пеклу офіційний статус на прохання грішних людей і грішних ангелів. Розумієте, коли люди, наприклад, заснували Сполучені Штати Америки, вони почали не з будівництва в'язниць. Вони хотіли б, щоб їх взагалі не було, але були змушені їх будувати, тому що деякі люди протидіяли їм. Тому, на жаль, але пекло є. І Біблія, особливо Новий Завіт, згадує про пекло частіше, ніж про рай. А якщо хтось вигадує собі іншого Ісуса, то тим самим він обирає диявола, пекло та смерть і відмовляється від порятунку, від раю та від світу, який створив Бог. Четвертий факт. Сатана завжди говорить свою думку. Він чинить опір і сперечається з Богом. Його ім'я і перекладається як противник. Він противний, тобто ворожий Богу і протилежний йому за інтересами. Тож вам потрібно визначитись, кому ви служите. Адже кожна людина, яка спотворює Слово Боже, говорить свою думку, вона не служить Богові. Бог смиренним дає благодать, а сатана постійно чинить опір, він дух-обвинувач і наклепник. І будь-якій людині, яка живе в дусі супротиву, треба знати, що це дух сатани, його природа. Через нього в життя приходить пекло. Бог каже таким людям: ви від вашого батька, диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди.
Таким людям відкривається портал у смерть та пекло. А є ті, які служать Христу, є учнями Ісуса. Вони перебувають щодня у вченні апостолів, у спілкуванні, переломленні духовного хліба та молитвах. Це діти Божі. І своїм дітям Бог дає ключі Царства Небесного. Оберіть смирення замість спротиву, підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Адже Отець Небесний послав свого Сина, щоб відкрити людям інший портал – шлях до раю і життя вічне. Нам тільки лишається зробити вибір. І п'ятий факт. Як не отримати прописку в пеклі? Бог протягом усієї історії дає людям вибір – рай чи пекло. Але вони вибирають пекло, щоб нести муки, страждання, біль та насильство. Таким чином, роблячи неправильний вибір, ви отримуєте місце прописки в пеклі. А ті люди, які збираються до пекла та кажуть, що там влаштують собі життя, дуже помиляються. Бо пекло – це не кінець. Біблія каже, а смерть і ад будуть вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть – озеро вогняне. Щоб уникнути пекла на землі та у вічності, вам потрібні апостоли і пророки, Церква Ісуса Христа. Тому що Бог віддав свого Сина, заплативши за гріх усіх людей, створив церкву і дав свого Духа, щоб пекло ніколи не подолало її. Свою перемогу над дияволом, смертю та пеклом Він віддав церкві. Підписуйтесь на канали Салтаненко та слухайте патріотів неба. Дайте Богові місце і заповнюйте весь простір свого життя Його царством, Його раєм. Напишіть нам, щоб разом наповнити землю откровенням, бути в спілкуванні, переломленні насущного хліба та молитвах. Нехай благословить вас Господь.